Cooperation.
Дощить трохи, а я цьому дуже радий. Це перший раз, коли на Октоберфест крокуємо і така погода, тому що зазвичай дуже сонячно було і дуже спекотно. А сьогодні о, таке дуже свіже повітря, приємне. І навіть такий легкий дощик, він мені навіть, навіть до вподоби. Яка краса, але ще яка краса, бо я знаю, куди я йду. <laughs> Ах, ми такі задоволені, тому що Канамі хоче там посмакувати якісь там е, німецьку с- ну, якусь смаковну страву, я не знаю. Для мене це головне, що це брецель і нектар богів. Та й все. То ще забув, то це мій друг з Молдови. Сьогодні він так само, він дуже такий стовідсотковий німець. Приїхав з Німеччини. <laughs> Ну, там трошечки поруч, але майже з Німеччини.
Dankeschön. Raise your glasses, raise your steins. Ein Prosit, ein Die Krüge. Oh. Die Krüge. Prosit, ein Prosit, Ein Prosit, ein Prosit.
Ах. Оце єдине, що тут добре. Все інакше тут не дуже добре. Зараз поясню чому. Ну, по-перше, чогось багато батьків прийшли сюди з дітьми. Я ще мовчу там якісь там, ну так там чотирнадцять-п'ятнадцять років, але такі по шість-сім років.
Малеча, там взагалі там по чотири-п'ять років маленьке е, дитинча приходили, позаймали місця. Деякі столи просто сидять, діти малюють. Я говорю, що це, це клас малювання чи що? Я, я це не зрозумів. От просто не зрозумів. По-друге, е, японці почали вже бачити, що це багато грошей приносить, і приватні зони почали робити. Я пам'ятаю, раніше були маленькі, а зараз такі великі, майже тридцять відсотків займає. Це приватна зона, то ти сплачуєш додатково і там сидимо. Але там замовити неможливо, тому що це онлайн. Ми спочатку подивились, там все вже зайнято. Це тридцять відсотків займає. Потім все інше. Просто, я так скажу, десь двадцять відсотків це діти. Просто дорослі прийшли з дітьми. Таке велике питання в мене виникає, дуже велике. Ну як це розуміти?
Prosit der Gemütlichkeit. Die Krüge! Die Krüge! Die Krüge!
Я...
Die Krüge! Die Krüge! Die Krüge!
Ей, Е, цікаве. Оцей дідусь е, нас пригощає пивом. І дивіться, який він себе назвав, говорить, я Бог пива. Пішли в супермаркет. Каже, давай подивимось тамагочі. А, тут просто можна мандрувати безліч годин. Взагалі не зрозуміло, де що саме. Канамі саме шукає тут е, Чикава. Я хочу це зауважити, це, тому що, наприклад, в Японії взагалі не популярно це лабубу, або як там шмабубу, і це китайське. Тут Чикава. Чикава це номер, е, number one, да, тут номер один. Найпопулярніше е, це характер аніме, і я не знаю, як його назвати правильно. Капець тут взагалі тут можна заблукати. Так, ну що, Канамі тут нарешті знайшла оце Чикава. Найпопулярніша е, іграшка, цей характер, це Момунга. Ну, щось, а тут іще два. Ну, спробуємо. Хей, окей.
Так, друга спроба.
もう、もう帰りたい。
Ну.
そうだね。
<laughs> Ой.
もうやらない。
見せて。
ついになっ
同じ？Нарешті сьогодні Фуджі трохи видно. То дуже було хмарно. Зараз трохи хоч бачу. До чого це я? Ну, трохи відпочили і добре. А зараз он розвантажую пісочок, цемент. Зараз покажу, що я тут наробив. Але наробив багато, а залишилося ще більше. <laughs> Ну що, почало. Тут у мене вхідна частина. Дедалі потім буде підробитися, як це зробили. Мені тут допомогли будівельники, які поруч працювали. Ми тут взаємодію таку гарну зробили. Я їм допоміг, вони мені. <laughs> Так, ну добре. Почнемо трохи розповідати. Ну, ось бачите, я тут вже підняв стіну. Це в мене буде тераса. Це тут такі будуть у мене сходи. Тут буде басейн. Саме ось тут, бачите, я тут вже потрохи заглиблююсь такими сходами потрошки-потрошки роблю.
Звісно, роботи ще багато, але вже суттєво можна так побачити вже якийсь результат. Якраз в нагоді стали ці великі камінці для підняття рівня. Це де сама тераса в мене буде, вхідна частина. Тут буде такий невеликий, ну так сказати, рівень, да, перед вхідною частиною тераси. Звідти тут будуть такі римські сходи, сам басейн. Тут так само по сходах на другий рівень. Це у мене тут також продовження саду. Тут в мене оця груша, оця груша, то абрикоси, мандарин, там поза ним персик і наступна ще одна абрикоса. Це так само персик. Це пальма, вона тут росла. З нею взагалі тут дуже цікава історія. Вона колись тут були такі кущі, майже джунглі, я з неї знайшов ось ось такою. І бачите, яка вона виросла. А ще взяти до уваги, що оце все рівень був так от землі. Оце я тут заглиблювався, опорну стінку зробив. Там всередині бетон, арматура, бетон, все як, як кажуть інженери, все, що потрібно. Але все ще додатково така от опорна стіна, така маленька вежа. Так само ось тут буде додатково ще. Так от я взагалі пальми не дуже, не дуже полюбляю, щоб їх десь там взагалі, коли вони вже дорослі, там десь змінювали локацію. Дуже хворіють, а їм взагалі десь дев'яносто відсотків гинуть. Але ця ні, нормально. <laughs> Ще так гарно почала зростати, взагалі супер. Тут я залишу маленький клаптик землі, хочу тут просто, ну, сонячна сторона, тут просто я хочу якийсь гарний сорт винограду, такий столовий якийсь гарний, смачний. Оце наша вишенька ріднесенька, це тут трояндочка. Все досі квітне. Це у нас ще персик в мене. І отакий от в мене фронт робот. З цією стіною дуже цікаво так само сталося. Я взагалі не планував, ну, планував рівень підняти, потім артбетоном зробити, ну, штучний камінь. Але так гарно вийшло, я вирішив залишити, щоб воно так і хай буде. Тільки підфарбую там трошечки так, щоб був такий загальний дизайн і все. Але мені сподобалось, я так і залишу. З того боку в мене буде барбекю, тобто мангал такий я зроблю, щоб можна було там щось підсмажити смачненьке.
Тут я, бачите, от, просто заросли кущами, там отакі оці валуни лежать. Я їх просто не чіпаю, потім все це тут все приберу. Тут в мене вже росте, просто його, мабуть, вам не видно, але це е, апельсин. Він ще нектар богів, бо всередині він такий кровавого кольору, майже як сицилійський апельсинчик, але дуже смачний, грецький. Він мені тут в нагоді стався. І тут я ще залишив частинку, тут я хочу е, інжирний персик. Ну, тут в мене малинка, це останній кущик, я ще не підстриг, тут я вже зістриг на зиму. Ну і що, тут в мене буде така доріжка, я вже, бачите, працюю. Тут трохи нижчий рівень, тобто я підняв, да? То, що тут так було, я підняв. Тут будуть в мене маленькі сходи в маленький мій садочок. Тут буде колони, да, тримати е, дах терасний. Там буде стіна з арками такими, поміж ними буде якісь там статуї, ну ще не поміркував. Е, сарайчик дуже гарний, але made in China, то майже, ну, ще ну, рік-два, і там вже дах прогнив. Ну, китайці роблять таке все лайно, нічого гарного вони не виробляють. То я спланував, що я тут буду з каміння виганяти сарайчик, але трошки більше і такий вже під е, загальний стиль. Буде такий потужний римський сарай. <laughs> Тут я посаджу ще кіпаріси, тобто стіна буде в мене зростати. Тут я залишу, е, я вже забув, як ще він, ця рослина. Ну, добре. А, бересклет, о, точно. Бересклет. А, він мене не дуже хотів зростати, я казав, що я взагалі викорчу і тут кіпаріси посаджу. Але мені там підказали, ти йому зр-, ну, то що я вважав, що йому достатньо цього паркану між парком, да, і що йому буде за нього цеплятися. Ні, недостатньо. Але я йому зробив такі от штучні, ну і такі гілочки поставляв. Він одразу схопився, бачите, і зрос. І, тобто я його так і залишу, наступного року він уже класно піде в ріст. Ну, ось отакі ось справи. Роботи ще багато, але вже трохи вимальовується загальна картина.
Тут просто джунглі, але я не прочищав, я вирішив залишити на наступний рік, щоб частину сюди покласти, ту, що так само у мене буде, бачите, я тут вже зробив частково. Тут буде в мене голова горгони, я вже під неї підготував інсталяцію. Тут буде в мене е, барельєф е, три грації, тут буде фонтанчик, лілії, там тут водичка буде гарно. Тут так само буде у мене ставки з барельєфу буде. Так само і там. Ну там ще я не робив, але тут я вже під каміння зробив і вже зробив фонтанчик. А ось тут у мене ж, пам'ятаєте, був такий схил. Ну, та я вирішив його трохи підняти. Дуже йому подобається тут, росте як скажений. Ну і ось. Так само не планував, планував тут під артбетон зробити, ну якось там. Але <laughs> от навіть тут ходили люди, так класно виглядає, і я погодився, я тільки так само трохи додам фарби і залишу. А тут я вже підготував першу частину. Тут в мене буде така невеличка колонна з капітелем, і на неї буде вазончик такий з квітами тут. А це в мене тут рекламний щит стоїть в моїй майстерні, да, з занять із малювання. Тобто отак от вирішив підняти, мені сподобалось. Гарний має тепер вигляд. Люди вже тут ходять, питаються вже, що ж воно таке буде. А зараз приходили люди, питалися, а де ж Хеллоуін, де ж декорації? Я казав, що цього року не робив, тому що мені це заважає працювати, тому що якщо тут це пороблю, я нічого не можу робити. Тому що деякі мами навіть приходили і кажуть, шкода, з дитинкою прийшли подивитися на Хеллоуінчик. <laughs> Ну нічого. Я казав, що на Різдво обов'язково тут буде декорації. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Слава Україні, слава нації та пиздець Московській Федерації. На все добре, тримаємося. А я пішов далі працювати.